Дивіться, я насправді зазвичай намагаюся записувати відео в дуже такому коректному настрої, коли я максимально налаштована ділитися позитивною якоюсь інформацією, наскільки це зараз можливо. Але такі коментарі завжди мене виводять з себе. В мене таке відчуття, ніби ця людина живе в паралельному світі. Дивіться, чи на даний час воюють особи з інвалідністю? Так. Чи мають право вони звільнитися? На даний момент так. Чи буде так завжди, нам невідомо. Чи це означає, що немає більше осіб з інвалідністю, які воюють? Ні, це не означає рівно нічого. Значна частина людей мають на службі такі порушення здоров'я, при тому, що вони не можуть ніяк оформити собі інвалідність, бо просто не можуть дійти оформити собі інвалідність, але стан їхнього здоров'я набагато гірший. Тепер стосовно в цілому, що таке інвалідність? Інвалідність – це стан здоров'я, який свідчить про що? Про ступінь працездатності, зазвичай таким людям протипоказана важка робота, так? Потреба в допомозі, або в цілому говорить про стан здоров'я, який є важким, впливає на життєдіяльність. Це одне питання, питання життя, питання війни і придатності до військової служби керується зовсім іншим нормативно-правовим документом і розглядає стан здоров'я з іншого боку, а саме придатності до військової служби. З глобальної точки зору, придатність до служби в ТЦК в частинах забезпечення. Якщо ми будемо говорити про дану категорію, то на даний час особи з інвалідністю мають право на відстрочку. Для чого існує взагалі поняття придатності та ВЛК для тих людей, які на даний час не мобілізовані, мають відстрочку і тому подібне? Для розуміння резерву. Я вже записувала відео, пов'язане з тим, що, дивіться, держава має розуміти, а хто в неї поки що залишається. Бо якщо там всі придатні, це одна ситуація. Якщо там половина придатні до ТЦК, то треба щось міняти, когось заміняти.